Усім привіт! Продовжуємо оглядати кавунчики, які вирощую в цьому році. І от нарешті дійшла черга до гібрида ЮММІ. Залишив я спеціально ось такий один кавунчик, щоб на нього подивитися. Були там доволі такі гарні екземпляри. Кілограм по 8, по 7. І це при тому, що рослина дуже стресонула на старті. Вони були геть отакі маленькі. Я думав, з них взагалі нічого не буде. Мені там навіть писали, що можна було їх просто повиривати, ті рослини і позакидати. Але вони пішли в ріст, виросли, і реально плоди були просто отакі. Доволі непогано нав'язав, навіть після такого стресу. І плоди були крупні, 8-7 кг. Так що ЮММІ потенціал дуже серйозний. Може він розвиватися класно в стресових умовах. А якщо йому дати хороший старт, хороші умови, то я думаю, буде взагалі зачетний кавунчик, великий, крупні і досить таки врожайний. Зараз ми його розріжемо і подивимось, який же він є, цей ЮММІ. Маю надію, що цей екземплярчик стиглий. О, тільки торкнувся, репнув майже навпіл одразу. Навіть і різати не прийшлося. Ну, можна сказати, кавунчик визрів. Як бачите, насіння дуже дрібне. І плюс до того воно, я так розумію, чорного кольору не буде. Воно таке коричневе насіння. Але вже достиг гарно. Який пішов аромат. Насіння дійсно маленьке. Зараз спробуємо. Дуже смачний. Ну, це ЮММІ. Я вже так чую за смаком, можна віднести до одних із смачніших з тих, що я вже куштував кавунчики. Має він якийсь такий цікавий свій присмак. І реально солодкий.
Бо є такі кавуни, що їси, і щось пробуєш в них знайти. Якийсь той смак, якісь цукри. Тут, в принципі, нічого якби шукати, щось там прислухатися і придивлятися нічого не треба. Одразу видно і чути, що кавунчик реально класний, реально солодкий. Зараз заміряємо, що в нього тут по бріксах. Ну, кавун прикольний, цікавий доволі. І реально смачний. Реально смачний. По бріксах то тут небагато. 9,5. Але смак у нього взагалі класний. Щось у ньому є таке, якась ізюминка в смакові. Офігенний кавун. Насіння не дуже багато. І дуже воно дрібненьке. Прям дуже дрібне. Бачите? Кінчик леза ножа і насінинка. Кавун зачетний. Це у нас був сьогодні на огляді ЮММІ. Гібрид ЮММІ Lark Seeds. Класний кавун.